Нація нескорених щоденно продовжує свою боротьбу з одвічним ворогом. Ми безупинно доводимо світові, що для України не існує нічого неможливого. Наші люди дійсно унікальні та надзвичайно сильні та витривалі. Тому перемога для нас лише питання часу. Кременчуцькі новини в ефірі. Чим запам'ятався сьогоднішній день, розкажемо далі. Волонтери – це люди із золотими серцями. Вони безкорисливо допомагають одне одному за будь-яких умов. Усім тонкощам цієї справи навчали молодь на програмі «Кременчуцька академія волонтерства». Які враження в учасників після завершення навчання? Дивіться далі.
Волонтерська діяльність надихнула мене розписувати трофеї бойові і продавати їх на аукціонах і збирати гроші на ЗСУ.
І скільки зібрали?
В каска продалась за 80 тисяч.
4 тижні тому в офісі молодіжного парламенту Кременчука стартувала програма «Кременчуцька академія волонтерства». Її учасники – активна й ініціативна молодь, яка прагне щодня вчитися новому. У рамках програми 9 блоків навчання та 12 навчальних днів. Протягом них учасники ознайомились із такими темами, як ековолонтерство, допомога людям похилого віку, робота з тваринами та багато іншого.
Кожен учасник взяв участь у реалізації свого власного проєкту. Було чотири напрямки: це робота з дітьми, робота з тваринами, людьми похилого віку та організація родинного квесту. Кожен взяв участь, кожен пройшов шлях від ідеї до реалізації і підбиття підсумків. Тому сьогодні ми дивимося презентації і захисти команд своїх проєктів.
Впевнена, що як, наприклад, комусь стане погано в транспорті або на вулиці, є люди поруч, ви, які надасте допомогу, або я думаю, що котики, собачки біля вашого дому точно вже, да, голодні не буде, або бабусі, дідусі, які живуть у вас в під'їзді, або там поруч з вами, ви теж не залишите поза увагою, і ті знання, які ви отримали, дійсно в Кременчуці люди стануть щасливіші, да, і добріші в першу чергу.
Привітати випускників академії із завершенням навчання та урочисто вручити їм сертифікати прийшли міський голова Кременчука Віталій Малецький та народний депутат Олексій Мовчан.
За місяць ваше життя дуже змінилось. Я думаю, що наступний місяць і наступні проекти його ще змінять, і ви навчитеся ще новим історіям, новим навичкам, новим якимось управлінським методикам або новим знанням, які можна буде використати.
Ви молоді, ви можете брати, ви маєте брати якомога більше від того, що дає вам світ і ваше суспільство, в якому ви знаходитесь. І от ви точно будете крутішими, сильнішими після даного курсу.
За місяць навчання молодь виконала багато практичних завдань та побувала на різноманітних екскурсіях. Учасники відвідали притулок домашнього типу, центр тимчасового перебування «Кременчук», територіальний центр соціального обслуговування та інші місця, які пов'язані з волонтерською діяльністю. Там вони на собі відчули всі особливості цієї роботи.
З'явилася якась мета Дістатися чогось великого у своєму житті та продовжувати надалі займатися волонтерством.
Здобула багато нових знайомств, було багато тренінгів, на яких нас навчили чомусь. Наприклад, мені сподобалося більш за всього похід в терцентр до бабусь та до медичної допомоги, плюс ресторан «Велес». Там ми прикрашали ці пончики, це було дуже смачно, дуже класно.
Заняття, які дійсно знадобляться у житті в умовах війни, на жаль, вони знадобляться. І це дуже така безцінна теорія, яку я отримала, я дуже за це вдячна молодіжному парламенту.
Програма «Кременчуцька академія волонтерства» проводилась вже вдев'яте, і багато випускників з минулих років наразі активно продовжують свою роботу в цій сфері.
В Академію волонтерства я заповнив анкету ще в 2020 році. Прийшов перший раз учасником, мені все дуже сподобалось. У 2021 році я прийшов також в Кременчуцьку академію волонтерства, потім став активно волонтерити в молодіжному парламенті Кременчука. Зараз вже другий рік поспіль є оргкомітетом програми Кременчуцька академія волонтерства.
Безкорисливо допомагати всім людям, які цього потребують, наразі дуже важливо. І навчати молодь тонкощам роботи в галузі волонтерства безсумнівно потрібно. Дякуємо організаторам програми. Зокрема, це Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Малеча нашого міста опановує мистецьку техніку – вириванку. Наразі діти створюють найбільшу вириванку в Україні, і праця юних митців не залишається непоміченою. Згодом про кременчуцьку вириванку дізнаються всі.
Мені подобається виривати, воно не таке уж сложне. Робиш вириванку, відчуваєш радість і сміливість.
Марафоном святкових заходів відзначає 30-річний ювілей об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Вчора святкували у клубі «Метеор». Чому юні кременчужани полюбляють проводити своє дозвілля саме там, у нашому наступному сюжеті.
Клуб – країна наших мрій, наших звершень і надій.
Ми веселі, ми квітливі, ми завзяті, сміливі.
Ми співаємо і танцюємо, вишиваємо і малюємо, творимо і граємо, і відпочиваємо.
З днем народження вітаємо, всіх гараздів побажаємо.
Прийміть від душі наші щирі вітання, хай збудуться всі ваші плани і бажання.
30-річний ювілей відзначає об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Саме стільки у Кременчуці діє розгалужена мережа закладів позашкільної освіти. Містом рухається марафон святкових заходів. У кожному клубі вихованці демонструють не тільки здобуті на гурткових заняттях навички, а й власні таланти. 29 березня святкували у клубі «Метеор».
Сьогодні у нас незвичайний день. Ми святкуємо ювілей Об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Наше об'єднання – це 18 клубів, які розташовані в різних куточках нашого міста. Це 20 гуртків різного спрямування. Сьогодні «Метеор» особливо гостинно відчиняє двері, запрошуючи на іменини.
У клубі «Метеор» працюють два гуртки – декоративно-прикладного мистецтва «Скринька» і вокального співу «Сонячне сяйво».
У стінах нашого закладу кожна дитина зможе розкрити свій талант і показати свої здібності, зможе відчувати себе щасливо і комфортно. Тому нехай ОДЮК наш процвітає, даруючи, захоплюючи дозвілля, знання, радісні спогади.
Тож діти мають щасливу нагоду розвивати свої таланти та з користю проводити дозвілля, зокрема у клубі «Метеор».
Я сюди ходжу вже 5 років. Я займаюся співами, брала участь в різноманітних конкурсах, і мені це дуже подобається. Тут всі дружні, тут дуже весело.
Мені 11 років, я ходжу сюди з першого класу і вже 5 років. Мені подобаються співи, я на них ходжу, тому що я відкрила свій потенціал співати. Ще коли я була маленька, мені дуже це подобається, тому я сюди і хожу.
Друзі рідні збираються привітати тебе. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. Тримай мене міцно одною рукою та сильно і ніжно вмивай мене. Бо зорі падають із неба, щоб мрії всі твої збулись, збулись.
Колектив клубу яскраво відсвяткував ювілей ОДЮКу. Педагоги переконані, що особливо зараз дітям неабияк важливі увага та піклування дорослих.
Країна переживає важкі часи, і зараз всім однаково важко, але особливої уваги потребують діти. Ми переконані, що наші знання і вміння – це теж зброя. Саме ми, як ніколи, єдині, тому що разом з дітьми ми малюємо, виготовляємо обереги для наших захисників і захисниць. Ми віримо в перемогу, і скоро вона настане.
Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькій публічній бібліотеці відбулася чергова зустріч із циклу «Цікаві історії запасників музею». Що цікавого сьогодні дізналися кременчужани та з якими враженнями залишилися, дізнайтеся далі.
Вже кілька років поспіль Кременчуцька бібліотека спільно з краєзнавчим музеєм реалізують проєкт «Відчуття міста». Сьогодні у бібліотеці відбулася чергова цікава зустріч на тему «Містичний Кременчук» із циклу «Цікаві історії із запасників музею».
Було дуже реалізовано багато зустрічей в рамках цього проєкту. Були організовані екскурсії по місту. Це не тільки зустрічі тут всередині бібліотеки, але й екскурсії по місту. Ми так думали, як би його ще такий, знаєте, цикл підназвати до цього проєкту. І якось вона сама назва прийшла «Цікаві історії із запасників музею». Тому що, є на поверхні історії, а є такі історії, які ні в книжці не прочитаєш.
Містичні історії Кременчука, які сьогодні почули кременчужани, директорка краєзнавчого музею Алла Павлівна Гайшинська збирала десятки років. І сьогодні відбулась заключна зустріч містичного Кременчука. Гості заходу дізналися, чому кременчуцькі господині найкраще в Україні борються з павуками. Почули історію про безсонного пожежника та місця, де він з'являвся, легенду про Данила Крука, який заснував посад Крюків, та багато іншого.
Тут дуже багато емоцій, тому що саме по собі, ну от була революція, от була війна. Але тут більше емоцій. І навіть коли інколи здається, що та ну казочки, ну казочки, але ж вони такі емоційні, люди в них вірили, людям хотілося вірити в добро. І практично всі вони добре закінчилися. От людям все-таки хотілося, щоб добре закінчилося. Ну от крім безсонного рятувальника, але зате він досі допомагає врятувати.
Багато кременчужан, які долучились до сьогоднішньої зустрічі, часті гості у бібліотеці. Валентина Олексіївна намагається не пропускати жодної зустрічі в рамках циклу «Цікаві історії із запасників музею», адже завжди цікаво дізнаватись щось нове про своє рідне місто.
Я дуже-дуже задоволена этой зустрічю с Аллой Павловной. И я уже не первый раз бываю на этих встречах, и мне очень нравится. Во-первых, она интересно рассказывает, а потом сама артистична. А что, вы знаете, собирает эту аудиторию, и все очень-очень задоволены.
Надалі спільний проєкт бібліотеки та краєзнавчого музею продовжуватиметься, але вже з іншими цікавими історіями.
Далі у мене заплановано, колись ми провели вже першу зустріч, присвячену експонатам музею. Ми розповідали тоді про реставровану ікону. От я думаю, що ми займемося експонатами музею, будемо розповідати про окремі експонати.
Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
30 березня православні християни вшановують пам'ять преподобного Олексія. Цього дня за церковним календарем свої іменини святкують усі чоловіки, які мають ім'я Олексій. Крім того, в народі вважається, що саме 30 березня приходить справжня весна, тому день називають Теплого Олекси.
Сьогодні православні християни вшановують пам'ять преподобного Олексія. В народі вважається, що у цей день настає справжня весна, тому наші предки часто називали цю дату «Теплий Олекса».
Тепло Олексія. Весна починається з сьогоднішнього дня.
Знаємо. Теплого
Тепло Олексія, але не тепло.
Я думаю, що должно бути після Олексія вже тепло. Так. Це така сама краща прикмета.
Перевал на тепло, десь отак воно. Ну, називається тепло Олексія, значить, щось з цим і пов'язано.
Також цього дня за церковним календарем свої іменини святкують усі чоловіки, які мають ім'я Олексій.
У мене син Олексій, тому це свято я пам'ятаю завжди. Я наскільки знаю, якщо тепло Олексія холодно, то ще холодно буде. Весна ще не скоро настане.
Найчастіше предостанній день березня вдавався теплим, тому господарі вже готувалися до початку польових робіт.
В селах там то картоплю витягують.
Раніше картоплю доставали на пророщування перед посадкою. Оце я пам'ятаю.
Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Погода на теплого Олекси покаже, яким буде Великдень. Якщо тепло, рік буде врожайним. На ліщині вже з'явилися сережки, весна вже остаточно настала. Якщо 30 березня бджоли зроблять свій перший виліт, буде урожайний рік для меду. Попри те, що сьогодні прохолодно, українці все одно зустрічають цей день з посмішкою та згадують різні народні звичаї.
А якщо буде тепло, сьогодні Олексія, ого. Вгадала, правильно? Якщо тепло, то, здається, тепле літо, щось таке, чи тепла весна. Якщо холодно, то холодне літо. Це все, що мама казала.
Знаю щось про бабака, що якщо він вилізе, там тінь свою побачить, то це значить тепло довго, чи тепла не буде. А, ще знаю, що до Великодня там холодно у нас <laughs> зазвичай.
Якщо сьогодні буде тепла погода, значить буде тепла весна.
Хорошо, сонце світить, значить весна буде рання.
Сподіваємося, що справжня весна з теплом скоро настане, а з нею і перемога України. Катерина Сушко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці відбувся благодійний турнір з футзалу, на якому збирали кошти на потреби ЗСУ. За звання найкращих боролися 6 команд, зібраних з різних силових структур міста. Про переможців турніру, благодійність та результати матчів дізнайтеся далі. Сьогодні на благодійному турнірі з футзалу між силовими структурами Кременчука на футбольній арені зустрілися спортсмени Державної служби надзвичайних ситуацій, Національної поліції, патрульної поліції, поліції охорони Кременчука, Національної гвардії України та військові. У запеклих поєдинках команди боролися за звання найкращих. В рамках турніру збирали кошти на потреби ЗСУ.
Це благодійний турнір, який проводиться на підтримку Збройних сил України. Завдяки партнерам, які допомагають командам, допомагають в організації цього турніру. Серед учасників рятувальники, поліція, нацгвардійці, військові. Кошти збираються серед учасників змагань, плюс серед вболівальників, завдяки партнерам та спонсорам, які підтримали цей турнір.
Силові структури Кременчука щоденно важко працюють задля наближення перемоги та допомоги нашим Збройним силам. Тому сьогоднішній благодійний турнір став черговим способом продемонструвати свою підтримку воїнам.
Сьогодні вони грають гарно, гарно сьогоднішній турнір.
Це благодійний турнір для ЗСУ. Всі співробітники правоохоронних органів долучилися до цього. Шість команд. Знаходимося на передовій тільки що в боротьбі зі злочинністю. Самі розуміємо, як важко на фронті. От, так що от і вирішили провести такий благодійний турнір і перечислити кошти.
Спорт це азарт та жага до перемоги. Футболісти із задоволенням грали, демонструючи гарну силу та витримку.
Футбол – це азарт, всі команди викладаються на повну. Не обійшлося і без травм. Ми розпочали так само перший свій матч, і вже наш воротар травмувався, але показали непоганий результат. Але насамперед головне не перемога, а участь в даному турнірі.
Переможцями благодійного турніру стала команда Національної гвардії України, яка показала себе гідним супротивником. Друге місце посіла команда патрульної поліції Кременчука, а третє – футболісти Національної поліції. Силові структури показали, що спільна робота та дружні взаємини між управліннями можуть допомогти нам наблизити перемогу. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Наприкінці шляху, який нав'язала нам Росія, хоч би яким колосальним він був, ми залишимось вільними. Точно здобудемо мир і збережемо повагу до себе самих і один одного. Слава Україні!